Огида – це вроджене почуття чи набуте? Дослідження Джошуа Ротмана показує, що чутливість до відрази починає з'являтися у дітей лише у віці близько п'яти років. І не випадково, за словами Пола Розіна, збігається з процесом, яким? Правильно, привчання до туалету, який є початковим досвідом, що формує огиду. Можливо, до того часу вона дітям просто не потрібна. А навіщо? Спочатку вони годуються грудним молоком, тож жодних небезпечних речовин з'їсти просто не можуть. Після того періоду діти все ще залежні від батьків у виборі харчування, тож використовують їх так само, як королі використовували дегустаторів. Якщо батьки з'їли якийсь продукт і вижили, значить це не отрута. Ну і не переходячи до крайнощів, процес навчання дітей відчуттю огиди може відбуватися банально через спостереження за мімічними виразами батьків, можливо, задіюючи процеси, пов'язані із дзеркальними нейронами. Куди ж без них? Детальніше про феномен огиди розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.